Як же все-таки добре, коли ми можемо вирощувати ось такі чудові квіти, такі квіти-екзоти. Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про чудову бугенвілію, яка може квітнути зовсім різними ось такими кольорами. Може бути і бускового кольору, білого, рожевого, жовтого, червоного. Тобто кожен для себе може підібрати той колір, який йому більше за все подобається. Що я помітила? Ну, по-перше, що ось такий сорт, це простий, він не такий примхливий, як бугенвілія з квітами махровими. Може, мені так здається, але поки що мені не вдалося приборкати ті квіти. Я вам теж сьогодні їх покажу. Десь 1,5 роки тому я купила зовсім невеличкий такий кущик, десь, ну, сантиметрів 20. І він через пару місяців почав квітнути. Ну, а щоб рослина гарно тримала ось такі шапки квітів і дивувала вас такими казковими шапками, треба знати кілька правил. По-перше, бугенвілія дуже любить світло. Ну, не менше 12 годин на добу. Цього зробити, ну, в мене немає можливості, в мене немає підсвітки. Вирощую цю рослину на південному вікні. Можна вирощувати на південно-східному, південно-західному, і вона теж буде гарно цвісти. Вона любить купатися в прямих сонячних променях. Тому не переживайте, що вона десь може трошки підгоріти на сонці, якщо на південному вікні. Ні, цього не буде. Ще таке скажу вам, з маленької рослини вона виростає в дуже велику. Оці пагони можуть вистрелити до 3 метрів, тому їх ну, треба обрізати. І це буде спонукати рослину до того, що треба нарощувати не лише зелену масу, а ще й ось такі квіти. Я обрізку роблю після цвітіння зразу, обрізаю кожен пагін ось такий навпіл, а цього разу, сьогодні 2 грудня, і я обріжу свою рослину прямо ось тут десь посередині, тому що, ну, на підвіконні не так багато місця. І я впевнена, що вона дасть більше бічних пагонів і цвітіння буде по всьому стеблу. Як ви бачите, ось тут В мене оголився трошечки, оголилося стебло. І справа в тому, що ось ці маленькі пагінці, їх треба теж було обрізати хоча б на дві почки, на дві бруньки. А я цього не зробила. Ось тому і маю те, що маю. Так от, так як вже зараз зима, і я зроблю обрізку, поставлю цю рослину на терасі, де температура повітря 8-10 градусів. І там бугенвілія буде стояти до лютого місяця, а потім занесу її вже в кімнату. Звичайно, полив треба буде робити просто мінімальний, тому що коли холодно, звичайно, поливати не потрібно, бо в ґрунті заведеться пліснява, грибки, ну, як ви знаєте, як в кожній рослині, і вона просто загине. Ну, тепер скажу пару слів про те, в чому її треба вирощувати. Горщик має бути більш високим, ніж широким, тому що коріння в бугенвілії таке довге, просто довге. І ще крім того, що горщик має бути високим, він має бути світлого кольору, щоб коріння не перегрівалося на сонці. В мене ось цей горщик чорний стоїть в білому кашпо, і йому там комфортно, і тому рослина гарно розвивається і квітне. А коріння справді дуже довге. Кажуть, що бугенвілію треба садити в садовий ґрунт. Я цього не роблю, тому що можуть попасти туди багато насінин різного бур'яну, якісь жучки, павучки. Мені цього не треба. Тому я, як завжди, купляю ґрунт універсальний для квітучих рослин, додаю перліт, пісок і додаю ще трошечки глини. І тоді рослина дуже гарно розвивається. Підживлення, якщо і роблю, то дуже рідко. Ну, вона невибаглива сама по собі, але підживлення треба робити не по листу, а тільки кореневе підживлення. Беру якесь добриво, яке мені попадається в магазині для квітучих рослин, і розбавляю навпіл, і тільки тоді поливаю по зволоженому ґрунту.
Це їй подобається, тому і листочки ось такі зелені, хоча її вже треба потихеньку відправляти на відпочинок. Ну, я так думаю, що все ще в мене попереду. Ось така ця чудова казкова рослина бугенвілія. Ну, здається, я все розповіла і про ґрунт, і про освітлення. Це основні правила. Це освітлення, правильний полив і робити період спокою. Справа в тому, що раніше ця квітка в мене стояла весь час на підвіконні, бо зараз така пора року, що і сонця мало, і отоплення не таке вже й сильне. Ну, їй було нормально. А ось в цей раз я хочу все-таки зробити її добрий період покою, тому що вона мене дуже радувала весь час ось такими квітами. Хочу, щоб вона трошечки відпочила. І тоді, я думаю, вона ще краще буде квітнути. І ще хочу сказати, що ось, як я вже говорила, ось ці квіти, я маю на увазі бугенвілію з простими квітами, вона набагато легше в догляді. Ну, не знаю чому, може, в мене так виходить. А зараз я вам покажу ті рослини, які я отримала через інтернет, і поки що так, вони цвіли, вони вже цвіли, але ну, вони вибагливіші, бо мають квіти з махровими такими прицвітниками. Ось ці три бугенвілії, які я ну, десь тижня-два назад пересадила. Звичайно, вони трошечки хворіють, але я так думаю, що вони скинуть ось це листя, а навесні вони себе ще покажуть. А ось ці дві рослини мені дали, щоб я спробувала їх реанімувати. Не знаю, що вийде. Ви бачите, що ось це стебло ще зелене, ще все можливо. А тут стебло наполовину вже сухе, але я його спробую теж обрізати, можливо, ще щось і вийде. Ну ось і все, друзі, заговорила я вас зовсім, але так хочеться, щоб ви теж додалися до ось такого чудового настрою, щоб вирощували таку чудову квітку, як бугенвілія. Здоров'я вам, миру та добра!